Волонтери з Франції Луїк Нерві та його дядько Бруно Тироль пригощають жителів одного з сіл Білопільської громади власноруч спеченим хлібом. Місцева жителька Лідія Ісаєва взяла хліба і собі, і своєму сину.
Ну, добрий, вкусний.
Якось від українського відрізняється?
Звісно, трохи є смак такий, приятний такий вкус.
За таку ініціативу, каже жінка, волонтерам вдячні.
Ми дуже раді їм. Якби чаще возили нам. Хоч в нас воно є, ну, ви раз возите.
Слава Богу, не
Да, ми не бідуємо. Якби дав Бог, щоб кончилась війна.
Для своїх підопічних повну торбину хліба взяла місцева соцпрацівниця Валентина Степаненко. Самі, каже, не можуть прийти, тож подбала, щоб вони скуштували випічку від волонтерів.
Для людей похилого віку 8 чоловік у нас. Ну, працюємо, робимо. Все добре. Тяжко, коли, ну, стараємось, щоб було все хорошо.
Упродовж останніх 5 днів волонтери відвідали кілька прикордонних громад. Напередодні, кажуть, пригощали хлібом жителів 5-кілометрової зони Краснопільщини. На питання, чи було страшно, волонтер відповідає.
Non, non, pas du tout. Écoutez, les gens sur place vivent 24 heures sur 24 proches du front. Moi, je viens une fois, donc non, non, ça ne me fait pas du tout peur.
В Україну від початку повномасштабної війни волонтери приїхали вчетверте. Пекли та роздавали хліб жителям Київщини та Херсона після їх деокупації, а також побували в Харкові. Цього разу вирішили відвідати Сумщину, розповідає Луїк Нерві.
Bah écoutez, je savais qu'ici qu'il y avait besoin de moi, donc j'ai constitué ce véhicule avec cette boulangerie mobile et voilà, je traverse l'Ukraine de long en large dans les lieux où les populations ont besoin de moi.
Зупинились волонтери на території церкви Христа Спасителя у Сумах. Тут у мобільній пекарні роблять хліб. Починають працювати зрання, розповідає старший пресвітер церкви Віктор Клець.
З перших днів вони взагалі в 6 годин ранку починали пекти хліб, але так як ми веземо разом з ними під кордон і там по селах, і дуже пізно повертаємося, і вони замучені, просто як викручені приїжджають, то вони зараз в 7 годин ранку починають пекти і до 2 годин дня, потім обід, і вже на четверту годину ми стараємось десь завести хліб в якісь села.
Хліб, розповідає пан Віктор, чоловіки печуть за власним рецептом і продуктів, що самі купують. Виготовляють в середньому 500-700 хлібин на день. Потім у супроводі представників церкви, які допомагають їм із логістикою, їдуть у прикордонні села.
Вчора ми були в Воронівці, то під час того, як ми роздавали хліб, нам староста показує, бачите, отам от димить, це, каже, зранку були прильоти і зараз там горить. І під час того, як роздавали, теж був десь вибух, ми, правда, його не бачили, але нам теж казали, що десь неподалік.
Вибухнуло.
Цього разу, каже Віктор Клець, волонтери приїхали в Україну на тиждень. За місяць, додає, планують повторно відвідати Херсон, аби пригостити його жителів власноруч спеченим хлібом. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.